Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні хочу зробити розпаковку з інтернет-магазину «Рукодільний сундучок». Отримала я цю посилку, оце сьогодні понеділок, 4 вересня. Отримала я цю посилку рівно 2 тижні тому. Оце скільки вона в мене лежала, але мені руки не доходили до неї, щоб її розпакувати. І на підході в мене ще одна посилочка. Чесно кажучи, я вже забула, що я тут замовляла. Ну, як, не все забула, дещо пам'ятаю, але якби, щоб сказати, що все пам'ятаю, то я вже й не пам'ятаю. Так, це посилка з рукодільного сундучка. Я дивлюся, вага 700 грам моєї посилочки. І дуже мені була приємна оплата за цю посилку. Це, мабуть, найдешевша доставка. Я за цю посилочку заплатила 25 гривень за доставку. Дуже приємно, і була я дуже здивована такою ціною. Не буду довго мучити вас і себе. Я бачу, що в мене вже виробляється такий <laughs> сильний вольовий характер, що я знову-таки, це вже вдруге, що я 2 тижні тримаю посилку і не розпаковую. Ну, виробляю в себе силу волі. Так, будемо розпаковувати. Так, я до вас вернулася. Вже я розрізала упаковку. Значить, під кульочком була іще отака от картонка. І ось моя посилочка. О, дуже добре, що є накладна, бо за такий час я вже просто забулася, що там є. Приклеїлось, ну надо ж. Приклеїлось. Так, все, я цю велику упаковку приймаю.
І от така. Ой, ще й цукерочку положили. Боже, як приємно. А, і чайочок. <laughs> Ой, ну це така дрібничка, але наскільки приємна дрібничка. Так, тут знов шелестючий кульок, шелестюча упаковка. Знову я розріжу її без вас, щоб нікого не дратувати, тому що є така категорія людей, яких це дратує і дуже не подобається. Через секундочку ми з вами зустрінемося. Так, і знову з вами я до вас повернулася. Отака от невеличка посилочка, але дуже така мені потрібна. Каже мені чоловік, ну що ти там замовила? Я кажу, це все потрібні мені речі. Це все мені треба. Так, подивимося. Щас окуляри надіну, бо не бачу вже, читати мені важко вже без окулярів. Так, ну, в принципі, да. Тепер я згадала, що я замовляла. В принципі, я правильно і пам'ятала. Так, почнемо зверху. Я замовила кренік. Кренік – це такий він цікавий. Я вже зібрала матеріали, тканина, вже давним-давно куплена тканина на новорічні іграшки від Dimensions. Боже, як вони називаються? Така пам'ять у мене стала. Елегантність. Якась елегантність. Боже, забула. Ну, забула. Коротше, там, де вишиваються два сердечка, чи, мабуть, три сердечка, і три круглих таких іграшки. Їх уже дуже багато хто вишивав. І Маринка Прок вишивала, і Галина Авдєєва вишивала. Дуже давно у мене зібрані матеріали на нього, у мене не було лише оцього креніка. Ниточки зібрані, якщо їх вже не потягла в інші проекти. Ну, в усякому разі, вони були точно зібрані. Тканина була теж дуже-дуже давно куплена, вже, мабуть, років, можливо, і 3, а можливо, і 4 назад куплена. І от я думаю, куплю оцей кренік, хай він у мене буде, все-таки я їх планую відшивати, і я буду їх відшивати. Нитками не діменшеновськими буду вишивати, а буду вишивати ниточками DMC.
От. Або, можливо, СХС, якщо вони в мене є. Бо збирала я, до речі, на ці іграшки нитки СХС. Отак. О, то треба подивитися, можливо, вони всі і є. Можливо, ну, якось так. Але вже в мене для цього проекту, для цих іграшок, вже в мене все є. Це кренік непростий. Тут іде він ніби стрічкою, кілька міліметрів стрічка. Да? Тут кренік номер 4, 002 називається. Іде він 11 метрів. А чого 11? Він мав би бути йти 10 метрів. Ми його зараз подивимося. Я не дуже то у них розбираюся в цих креніках, але, ну, здається, 10 мав би бути. Це не той кренік. Ну, точно ж не той. Ну, да. Вибили один. Ось у накладній, ось написано, який має бути кренік. Так, буду тепер їм. Оце ж так тримати довго посилку, не розпаковувати. Хух, прямо розстроїлася. Так, ну оце ось подаруночок вони мені вложили, цукерку, приємно, візиточка їхня. До речі, магазин мені подобається. Здається, я колись уже там замовляла. Да, один раз точно замовляла. Так, замовила я бісер. Бісер я замовила для своїх мілхіловських проєктів. У мене в попередньому відео, здається, я говорила, що в мене є кілька схем новорічних іграшок від Мілхіл, і я потрошку збираю до нього матеріали. Ну, так як цей бісер не зовсім дешевий. Але іграшки, до речі, чим вони гарні, у мене три схеми тих іграшок, і бісер повторюється. Ну, не весь повторюється. Оцей бісер іде 20557 іде в кожній іграшці. І там по два, здається, ну, ще по кілька кольорів він повторюється. То, наприклад, один колір у двох іграшках є, отакий колір у усіх трьох іграшках є, і багато таких кольорів ще йде у двох, наприклад, іграшках. І тому він мені дуже буде зручно, я кілька кольорів купила, і вони мені підуть в усі три іграшки. Ну, це хорошо. Так, далі. Купила я собі отаку рамку рамку від арабески. 25 на 32 розмір. Так. Ну, всі знають фірму Арабеску. Я купила її для невеличких проєктів. Отака от буде в мене рамочка. Так. І ще я купила шматочок тканини кашель чи кашел, як вірно. Кожен по-різному її вимовляє. Так, кашель 28-го аккаунту, номер тканини 3281/309, шматочок 25 на 35. Це колір, до речі, не зовсім той, що мені потрібно. Це для мого семплера, мабуть, правильно сказати, від коротше, в мене є схема «Різдвяний мир». І до того проекту треба мені тканинка. Рекомендують, у схемі написано, що треба кашель 28-го каунту, але назва тканинки Моко, мабуть, темніша вона має бути, ніж оця. Але того кольору не було, і я взяла трошечки інший. Якщо я не знайду, а я подивилася у декількох інтернет-магазинах, і в усіх магазинах оцей номер був, оцей колір, а того, що мені потрібно, не було. То я вирішила взяти цей, і якщо до того часу я таки хочу перед Новим роком той семплер розпочати, якщо я не знайду тієї тканини, яка мені потрібна, то я буду вишивати на оцій. Кашель я ніколи в руках не тримала і тим більше не працювала на такій тканині. Вона така, на вигляд, ну ніби мішковина. От справді. От ніби мішковина.
Ну і колір такий, відповідно. Світлий моко, я б сказала. На камеру він не передає того кольору. Якийсь він такий сіро-зеленкуватий, наче. Насправді він зовсім не такий. Отакі в мене покупочки. Зараз спробую дозвонитися в рукодільний сундучок. Будемо вирішувати щось із моїм краніком. Ну, це зовсім не той, він мав бути стрічечкою йти. Він дорогший. Ой, ну, трошки розстроїлася. Добре, що є накладна, і в накладній, ну, накладній все вірно. І написано той кранік, який я замовила. Так, на цьому все. Моя коротенька розпаковочка закінчилася. Слідуюча розпаковка теж у мене буде з іншого магазину. Там у мене вже трошки більше товару. Там я вже й ниточки замовила. Ну, я думаю, що буде цікаво. В усякому разі, для мене точно цікаво. Надіюся, що і для вас. На цьому завершую своє коротеньке відео. До побачення, до нових зустрічей!